Ви не були у Будапешті, якщо не спускались у підземку, так кажуть місцеві. Тож до купальні Сечені їдемо на метро. До речі, це перше метро на європейському континенті. Тут усього 4 лінії. Це жовта лінія, вона найстаріша, їй близько 100 років. Як вдома, комфортно. Якщо в Україні метро коштує 2 гривні, то у Будапешті 16. Євросоюз. За 15 хвилин ми біля Сечені, найбільшого банного комплексу Будапешта. У цій народній купальні 19 басейнів, 3 відкритих та 16 закритих. Термальна вода у купальню потрапляє з глибини 1300 метрів. Містить кальцій та сульфат, тож має цілющі властивості.
Девушка сказала, что у нее шрамики все зажили. Она была поцарапанная кошкой, у нее затянули все шрамы за час.
Я постійно приходжу сюди, щоб оздоровитися та омолодитися.
Хто оздоровлюється, хто розважається. Місцеві дідусі по пояс у воді грають у шахи.
Я щодня граю тут у шахи.
Щодня ви, мабуть, дуже добре граєте.
Ні, є ті, хто краще. Сюди часто приходять досвідчені майстри, чемпіони.
Вночі інтелектуальні ігри змінюють шалені мокрі вечірки. Вхід сюди на цілий день коштує близько 15 євро. Відвідувачі є завжди, незалежно від пори року.
Взимку люди вибігають із гарячих басейнів та стрибають просто у сніг.
Температура води, наприклад, у цьому басейні плюс 38 градусів. Не втрачаю шансу оздоровитись. Угорські купальні дають фору Мальдівам. Хоча я не була на Мальдівах. Після гарячої ванни холодні напої. Просто зараз їдемо у найпопулярніший паб міста. У старих занедбаних будинках тут елітні модні кафе. Таке я бачу вперше. Це так звані паби-руїни. Hello! Усередині заклад навіть цікавіший, ніж ззовні. Тут ви не знайдете розкішних меблів або шовкових шпалер. Тут замість диванів стара ванна, замість столиків бетонні плити. Барбара працює тут барменом 1,5 роки та екскурсію проводить вперше.
Ходімо, я покажу вам наш паб. У Будапешті багато пабів руїн, але це Сімпла, найстаріший. Йому десь 14 років.
Де ви берете ці старі дивні речі?
Ой, зі смітника, з вулиці, багато чого приносять наші клієнти.
А це що таке?
Кожна кнопка з якимось звуком. Коли відвідувачі хильнуть пиво, це їх улюблена забавка. Натисніть.
Ка-ка-ка-ка-ка-ка. Будинок двоповерховий і багатокімнатний. Кожна кімната наче окремий бар. О, а тут ще цікавого.
Це туалет.
Ой. Завтра останній день моєї мандрівки. Я покажу вам незвичне місце – військовий шпиталь у скелі. Відведу на кінну виставу та розіграю смачний подарунок хендмейд.